Добрий день, Україно! Всіх вітаю! Сьогодні в нас на ремонті ось такий от маленький гарний Canon, Canon G сім X. Має цей Canon таку проблему. Кажуть, потрапило сюди в оптику грудне молоко. Бачимо, тут видно, що якісь сліди білі. Цей Canon був на авторизованому сервісі Canon, де сказали, що нічого не зможуть сказати без підставляння оригінальних компонентів, таких як об'єктив. Про те, що мене дуже сильно насторожило, так це те, що наш акумулятор був в камері, коли принесли її до нас. Відповідно, зараз акумулятор повністю розряджений, ну він прям нічого не показує. Надіюся, нам ще вдасться його стартанути. Перш ніж заряджати акумулятор і вставляти його в камеру, я, мабуть, все ж розберу її, подивлюся, як вона там поживає, щоб зрозуміти, з чим ми будемо мати справу. Камера, як бачите, доволі нова, доволі збережено виглядає, виглядає досить класно. Така собі малесенька мильничка, якісна мильничка. Таку камеру я ще жодного разу не розбирав в своєму житті. Зараз заклею, повитираю дисплейчик і зможемо приступити до розбирання. Ну що ж, як завжди, побажайте мені удачі. Поїхали! Так, друзі, прошу звернути вашу увагу на те, як нас залишили гвинти. Бачите, вони не докручені, трошки збиті грані. Ну, таке, файно. Але його розбирали, бо я вже почав думати, що його, можливо, не розбирали. Так, друзі мої, що можна сказати ось так одразу прям. Одразу можна сказати наступне, що рідина в нас тут дійсно потрапляла всередину. Камера розбиралась само собою, бо гвинти були недокручені, залишили тут відбитки пальців, давайте їх стремо. Ну і загалом не дуже сильно мені подобається картина. І тут побачив рідину, і прям добре так йому прийшлося. Тому перш ніж продовжити щось робити, треба все розбирати, дивитися, що в нас там постраждало, якщо є якісь сліди рідини, забрати їх, фіксити там, де треба пофіксити, та й таке. Займатися. Цікавить мене ось цей гвинт. Тут таке враження, ніби він зірваний. Та його крутили. Дуже цікаво. Добре, продовжуємо розбирати. Далі нам потрібно зняти ось цю металеву рамочку. Ну і як завжди це у Canon буває, всі гвинти абсолютно різні. Дякую вам, хлопці, дякую, це ви постаралися.
Та, лазили сюди, видно сліди на шлейфі. Зараз вам продемонструю. Ну, видно такі нерівності на ньому, що його пробували витягувати. Ось таким чином виглядає логічна плата даного девайсу. Така собі невеличка. Оу. Так, значить, ну добре. Тут у нас є модуль спалаху, роз'єм три з половиною міліметра, і видно, що в спалаху жевріють сліди рідини. Бачимо, у нас тут є два контакти, які приходять від конденсатора. Мабуть, давайте я його спробую розрядити. Я думаю, що він розряджений. Ні, давайте спробуємо поміряти, чи там є щось. Ого, вісімдесят чотири вольти ще є. Треба розряджати. Конденсатор тут невеличкий, тому я думаю, що він вже розрядився. Пропоную оглянути то все діло під мікроскопом. Глянути, наскільки там все пошкоджено. Принаймні то, що ми зараз бачимо. Тож, подивимося плату спершу. Бачимо молоко в ось цьому конекторі. Цей конектор з'єднує, вірніше шлейф цього конектора з'єднує модуль спалаху роз'єму три і п'ять з ось цією основною логічною платою. Бачимо тут якісь пошкодження також, але наразі нічого суперкритичного не помічаю. Ось сам цей шлейфик. Шлейфик має пошкодження, але його ще можна юзати, можна його почистити і буде працювати, думаю. Ось про що я говорив, що у нас тут не зовсім акуратно витягували цей шлейф, трошки він у нас є покоцаний, так досить сильно. Прям дуже неакуратно з ним працювали. Добре, йдемо далі. Ну, як бачимо, найбільше, що зараз видно, це у нас проблеми є ось тут, ось тут, на ось цій платці. Треба зрозуміти, як, як її звідси видобути. А, має тут воно таке от кріплення. Давайте спробуємо її звідси витягнути. Нам би насправді цей конденсатор відпаяти звідси геть. Спробуємо. Ну, як бачимо, безпосередньо шлейф спалаху у нас постраждав. Ну нічого. Я відправляю цю платку митися в ультразвук. Як ми можемо спостерігати, в нас рідина також є ось тут в верхній частині, в блоці кнопок. Бачимо, навіть ось тут її видно. Тому я це все буду зараз розбирати і дивитися, тому що там може у нас бути корозія.
Я би, мабуть, почав з того, що позабирав би ось такі сліди корозії, які видно ззовні. Ну, і потім би пробував підзаряджати акумулятор і спробувати вмикати цю камеру. Давайте погнали. Отож, продовжуємо займатися. Навіть не знаю, з чого тут почати, щоб йти далі. Знаєте, ті, хто, можливо, має доступ до якоїсь технічної документації, коцає, блін, шлейфи, а я доступу до такої документації не маю. І доводиться розкручувати все те, що просто бачиш, і що логічно, можливо, треба розкручувати. Але це, мабуть, не треба було розкручувати. Так, окей, спалах я дістав. Найголовніше, якщо не тягнеться, не треба тягнути. От і все. Отож що, поки воно в нас там миється, будемо розбирати цю верхню частину, тому що нам важливо, щоб тут все було чітко і чисто. Ось, ось тут явно позакисало. Будемо це мити, але окрім того, я бачу, що є ще пошкоджений шлейф, і зараз ми туди заглянемо. Ну, прошу дуже. Бачите, в нас тут є проблеми. Потрапило також рідина сюди. У мене в таких випадках виникає запитання. Хлопці, а що ви хотіли підставляти? Який об'єктив ви хотіли підставляти, якщо в нас тут явно, ну, закорочено жорстко? Якщо в нас є тут проблеми у верхній панелі. Я чомусь є більш ніж впевнений, що в нас на цей компонент постійно приходить напруга живлення від акумулятора, що воно собі так зігнило. Так, невідомо, що тут таке. Нам треба його акуратненько пропаяти, щоб воно продовжило ще свою роботу. Та, воно би мало працювати насправді. Що це кнопка бачу? Веселий молочник теж. По-доброму цей шлейф треба було замінити. Мікрофони ніби цілі. Трохи я це все тут порозбирав. І значить що? Ця штука у нас вже рухається. Не рухалася вона через те, що у нас ось тут повністю засахарилася оця пружина. Я її зараз буду мити. Бачите, ще ось цю всю штуку я розібрав. Зверху тут проблем немає, але знизу, ось тут, на кільці вибору режимів, не знаю, що тут воно вибирає, а, експозицію коригує.
На кільці експозиції у нас тут є також корозія на мідних контактах, тому це все треба відмивати гарненько, щоб воно нам не псувало настрій у майбутньому. Зараз вимиємо пружинку. Насправді повністю все кидати у ультразвук щось не дуже хочу, тому що тут є ще в певних місцях змазка, я не хочу це все повністю мити і перемазувати. То тут більше ніяких таких електричних місць, де можуть бути проблеми, немає, тому наразі я на цьому зупинюсь. Скидаю, хай миється пружина, та й все буде добре. Ось цей модуль я вже зібрав. Як бачимо, у нас тут все працює, тут все працює, режими вибираються. Ну, звичайно, не так просто було це все зібрати, насправді, але зібралось. Повитирав тут все від молока, наскільки міг. <clears throat> Ви можете запитати: Андрій, а як тобі то від молока взагалі відмивати? І скажу я вам, що легше, ніж тоді, коли ми ремонтували з вами камеру Fujifilm X T три, яка була залита соком. З соком все було складніше. Тут воно все, в принципі, відмивається. Кину я це, певно, в ультразвукову ванну, хай собі помиється. Дивіться на той шлейф. Бачите, який він покоцаний? Чи вони його витягували, я не знаю. І для чого вони так з ним. Бачу, цю частину з кнопками також треба зняти, бо також була залита. Навіть якщо там немає пошкоджень, то принаймні цю металеву частину можна помити гарнесенько. Ви скажете: Андрій, то для чого ти так то все миєш? Ти ще не знаєш, що, ну, чи камера взагалі працює, чи ні. І ви будете праві, але ну, як я можу вмикати, якщо тут у нас може бути біда. Все-таки, мабуть, спробую включити камеру тим об'єктивом, який є. Насправді бачу, що він там розбирається зовсім непросто. І, відверто кажучи, просто так в нього залазити не дуже сильно хочеться. Хочеться зробити хоча б все, окрім об'єктива. Тобто, щоб у нас камера включилася, там туди-сюди, ми побачили зображення і вже могли кудись рухатися. Оу. Так, тут у нас є енкодер. Такий, а, тут у нас джойстик, прям нічого собі. Але вони в тому Canon люблять всякі приколи. Я так розумію, кнопки треба знімати мембрани, походу дивитися, чи вони окей, ті кнопки, чи не окей. І отут мити. Так здавалося би. Зі слів клієнта попало кілька крапель молока. Та попало кілька крапель, бачите, попало. Мушу вам показати, що цю частину я також розібрав. Тут, в принципі, все виглядає гуд, принаймні на перший погляд. Тому збираємо назад. Почистив ось тут ось це кільце, бо тут також було молочко. Тепер ніби все обертається, так повинно бути.
Платка, яку я помив і яку трошки підпаяв, бо там була корозія. Ну що ж, спробуємо включити. Я чую, як в мене там напрягається двигун і камера зависає. У нас об'єктив, як і в принципі можна було здогадатися, заклинив і не відкривається. Цікаво, що там всередині. Насправді я дуже сильно надіявся, що в оптику не доведеться залазити, але доведеться. Та й таке. Добре, що я його так гарно підзібрав. Зараз буду розбирати назад. Плюс в тому, що сьогодні вже наступний день, я маю нові сили цим займатися. Погнали. Дивлюся я на той об'єктив і маю певні моменти, які мені не подобаються. Бачите, ось тут таке, ніби туди хтось лазив. Та не ніби, я думаю, що туди лазили і пробували розбирати. Я цього не помітив раніше. Бачите, є такі от моментики. Під мікроскопом воно гірше все виглядає. Та нічого. Тут, я так розумію, редуктор, який від двигуна у нас передає оберти на туди далі. І воно все має у нас відкривати безпосередньо ось цей лінзоблок. Та що, будемо розбирати, дивитися, що там пошкоджено, і можливо, і можливо це все фіксити. Ось можна бачити, як його пробували тут розбирати. Покоцали. Ну, я надіюся, що щось з того ще буде. Що, починаємо то розбирати. Вилетіли в мене зразу шестерні та люкс. Як можемо спостерігати, фізично в нас об'єктив рухатися може. Чого ж він тоді не працює? Ну, трохи тут залиті оптопари, які визначають, де в нас що знаходиться, в якому положенні, можливо, в тому проблема. Але молочко є тут і всередині.
Сучасна оптика не любить, коли ви працюєте з нею в сильний мороз. Чому? Тому що, як бачите, у нас тут є купа шлейфів, і вони стають не такими еластичними, коли холодно на вулиці. І ви можете ось так, ну, банально просто відкрити собі об'єктив, воно задубіє і в якомусь моменті трісне. І це не обов'язково, щоб воно у вас перестало щось працювати прямо одразу. Ну, тобто, якщо там трісне шлейф, він може мати тріщинку, і кожного разу, коли ви відкриваєте, закриваєте або зумите, то ця тріщинка відповідно прогресує, і в певний момент, наприклад, вже коли там буде літо, у вас на вулиці тепло і, здавалось би, все ок, може просто початися, прийти якась проблема у ваше життя, у ваш дім. Тому краще в сильний мороз не юзати. Добре, мушу подумати, подивитися і прийняти якісь рішення щодо того, що робити з тим всім далі. Так, дивіться, друзі, я припаявся напряму до двигуна, щоб перевірити повністю привід висування оптики. Зараз ми подамо на нього живлення, що я насправді робив вже поза кадром. І у нас зараз воно не передає обертовий момент від двигунчика нашого на безпосередньо об'єктив. Там є така невелика муфта. Я бачу, що двигун крутиться. Обертовий момент переходить з однієї шестерні на другу, а ось третя вже, а ні, ось ця крутиться, ця частинка. Як бачимо, у нас все тепер працює. Для чого там та муфта, я щось таке не можу до кінця зрозуміти. Але я пропоную підзібрати знову камеру і спробувати, чи буде в нас виїжджати об'єктив. Але перш ніж збирати камеру, мушу ще раз його розібрати, оглянути всі сенсори, помити їх, якщо потрібно, і ще, можливо, загляну всередину самої оптики. Ви знаєте, я щось спочатку не звертав уваги, а тепер як звернув, то бачиш, тут пошкодили нам попередники один сенсор. Бачите, у нас просто нема пластику, просто зламано, його витягувало жорстко.
Ну, Андрій поламав, вже говориш попередники.
М-м, молодці, молодці. Добре, я спробую зараз то, можливо, замаскувати трохи чорною маскою, щоб воно у нас не світило у всі сторони, а світило тільки туди, куди потрібно. Такого сенсору я, на жаль, не маю. І розбирати якийсь об'єктив щось не дуже сильно хочу. Тому спробуємо відновити корпус цього. Ось так вийшло, трохи ізолював цей сенсор. Надіюся, що воно мені залізе туди, куди треба, і що все буде працювати. Якщо ні, то доведеться його міняти, десь звідкись брати. От кожного разу, коли хтось щось наробить, поламає до тебе, то не можеш то нормально, адекватно зібрати за перший раз, треба переробляти ще за попередниками.
Я ще добре заглянув на конектор на платі, в який вставляється безпосередньо шлейф об'єктива, і бачу, що тут є проблеми. І не тільки в конекторі, а ще, як можемо бачити, залита у нас мікросхема, що не дуже добре. Вони просто тут стерли, і я не бачу. І в конектор виглядає наступним чином. Тут би конектор зняти по-хорошому. Зараз буду думати, що з тим зробити. Що я буду робити? Я буду знімати все-таки той конектор, бо він пластиковий, а нам треба відпаяти мікросхему, і, можливо, навіть дві. Розбавлю, мабуть, тут припій, щоб його акуратно зняти, і тоді приступимо вже до мікросхем. Отож, я зняв, значить, дві мікросхеми. Раз, два, і зняв конектор. Як бачите, тут є веселощі. Ну, принаймні під конектором і ось цією більшою мікросхемою точно є веселощі. Я так розумію, що це якийсь драйвер якраз двигуна. І ось подивіться, сказали вони клієнту, що вони почистили. Що вони тут почистили? Ну, тобто зверху щіткою почистити, то називається почистити. Дуже шкода, що я цього не помітив вчора. Щось я не дуже сильно заглядав туди і, в принципі, почав будувати свою роботу навколо самого об'єктива. Але по факту у нас першочергово є тут проблеми. Ну, в об'єктиві вже теж є проблеми, бо зламаний сенсор, який я вже пофіксив, ми це все зібрали, я надіюсь, воно буде працювати. А зараз треба займатися ось цим. Тобто ми тут це все вичистимо, перекатаємо мікросхеми і все має бути добре. Ну, принаймні я собі так, якщо вона жива, ця мікросхема, то все буде ок. Тут, бачите, воно було прям закорочено і таке собі.